В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Хлопці, кажуть, переможець Олімпіади з математики отримає останню модель робота Шарко.
Що, ти серйозно?
Так, Лоджику, адже ти братимеш участь.
Звичайно, математика мій коник.
Лоджику, якщо ти переможеш, ти ж даси мені пограти з роботом.
Не хвилюйтеся, принесу його в штаб-квартиру і будете грати скільки захочете.
Друзі, а я в кораловому лісі знайшла нову квіткову галявину. Попливли, подивимось.
Я зараз маю займатися, а не дивитися на квіти. Я поплив.
Віві, пробач, але ми маємо допомагати Лоджику. Попливли, хлопці.
Наступного разу подивимося на квіти.
Вибач. Дякую вам.
Що? Знову неправильно? Ніяк не виходить вирішити.
Лоджику, ми тобі поїсти принесли.
Моя мама додала туди побільше водоростей.
Ти, напевно, втомився. Поїж.
Їжа все. Мозку потрібні не тільки завдання, але й хороша їжа.
Точно.
Друзі, напевно, занадто тиснути на Лоджика теж не треба.
Тиснути? Та я будь-який конкурс виграю.
Впізнаю Лоджика. Ходімо, друзі, дамо йому спокій.
Гаразд, щасти, Лоджику.
Удачі!
Я зараз настільки впевнений в собі, а якщо я не виграю? Що ж робити? Що ж робити? Придумав!
Чому Лоджика не було у школі?
Може, він занадто багато займався і тому не зміг прийти?
Так, напевно, він всю ніч вирішував завдання і дуже втомився, а це означає, що він переможе.
Друзі, пам'ятаєте? Я вам розповідала про нову галявину. Там такі гарні квіти, назбираємо.
Квіти? Ні, ми збиралися грати в бейсбол.
Віві, пробач, сьогодні пограємо в бейсбол, наступного разу на галявину.
Забудьте. Піду туди знову сама.
Отже, стимулятор мозкової активності готовий. Тепер залишилося його включити, щоб він спрямував на мій мозок потік негативно заряджених іонів. І від цього я стану ще розумнішим, ніж раніше. То що, спробуємо? Я почуваюся таким легким. Утім, цього слід було очікувати. Так, спробуємо вирішити ще раз. Навіщо я взагалі цією нісенітницею займаюся? Математика – це нудно. Попливу я краще додому і посплю.
Лоджику, що таке? Тебе не було у школі.
Так, я був зайнятий вночі, але я попередив вчительку.
Усю ніч займався математикою? Ось так, Лоджику.
Математикою? І що в цьому цікавого?
Тобто як це? Що може бути для тебе зараз важливіше, ніж математика?
Не знаю. Якось я зараз не в настрої займатися.
А хіба так буває, що тобі цього не хочеться? Ти ж так любиш математику.
Обожнюю? Як вона взагалі може комусь подобатись?
Друзі, усі тут, і Лоджик теж.
Як приємно пахне! Де ти її зірвала?
Я знайшла її на новій галявині.
Вона така гарна. Покажеш мені галявину?
Справді хочеш подивитися, але ж ти навіть не любиш квітів.
Хіба? Але вона така гарна і так приємно пахне. У мене так піднімається настрій.
Серйозно, тоді попливли.
Так.
Якийсь Лоджик дивний.
Так, може, він занадто багато займався і у нього пошкодився мозок?
Але як же тоді наш робот Шарко? Досить стояти! Попливли за ними.
Як же вони чудово пахнуть! І кольори такі яскраві. Віві, як тобі вдалося знайти таку чудову галявину?
Просто я дуже люблю квіти. Знаєш, Лоджику, мені з тобою так цікаво.
Мені теж. Опинившись тут, я зрозумів, що це набагато цікавіше, ніж вчитися.
Справді, а хочеш, я тебе навчу ворожити на квіточках?
А вже ж!
Так, дивися уважно. Відриваєш по одній пелюстці і кажеш спеціальні слова ворожіння.
Щось тут не так. Лоджика ніби підмінили.
Він сам на себе не схожий.
Не можна просто стояти і дивитись, бо ми з вами ніколи не пограємо в Шарко.
Наш Лоджик ворожить на ромашках. Не можу повірити.
Що це з ним сталося? Чому він вирішив, що не любить математику?
Напевно, він занадто багато займався і збожеволів. Але ж я завжди говорив, навчання добре в міру.
Друзі, подивіться.
Що це?
Не знаю, виглядає дуже дивно. Стимулятор мозкової активності.
Стимулятор мозкової активності.
Мабуть, Лоджик використовував цю машину, щоб стати розумнішим, але щось пішло не так.
Схоже на те.
З машиною щось не так. Як допомогти Лоджику?
Але ми тепер знаємо, у чому справа. Ми маємо повернути колишнього Лоджика. Марин і друзі.
Ворожити на квітах – це так весело! Так, Віві, у мене для тебе подарунок.
Яка краса! Ти сам зробив?
Якщо натиснути, вона світиться.
Вона просто чудова. Дякую.
Хлопці, ви чого?
Не смикатись? Марина, давай, натискай кнопку.
Що таке? Кнопка зникла.
Що? Куди вона ділася?
Я собі подобаюся, яким я є. Дайте мені спокій.
Що робити? Лоджик зовсім не хоче ставати собою.
Не знаю.
А де Лоджик? Ми з ним збиралися робити намисто з квітів.
Лоджик розсердився і поплив. Ми намагалися його змусити використовувати стимулятор мозку.
А можна залишити його таким? Мені такий Лоджик подобається більше.
А мені здається, не варто.
Це ж через робота. Не в цьому справа. Просто Лоджику краще бути самим собою.
Віві, подумай сама. Ось ти хотіла б стати, як Альто.
Ні, я собі подобаюся така, яка є.
От бачиш, тобі подобається бути собою, от і Лоджику подобалося.
Так, згадую, Лоджик собі і справді дуже подобався.
Так, але нам не вдалося повернути його до попереднього стану.
Чому?
Тому що на пульті не виявилося кнопки. Віві, твоя брошка.
Що таке? Мені її Лоджик подарував.
На ній кнопка. Схоже, що вона з цього пульта.
Що?
Віві, віддай нам кнопку.
Коли Лоджик вперше зробив мені такий подарунок.
Дякую, Віві.
Так, але як нам тепер взагалі знайти Лоджика?
Здається, я знаю, де він.
Віві, я чекав на тебе. Давай низати намисто.
Але спочатку ми з тобою маємо попливти у штаб-квартиру.
Я туди не піду. Хлопці хочуть мене зробити колишнім. Кошмар. Віві, тобі теж здається, що я дивний?
Так, ти став дивним.
Віві!
Тому ми маємо піти у штаб-квартиру.
Ні, Віві, не треба. Я собі таким подобаюся.
Ти зараз сам на свій попливли. Лоджику, дивися, хочеш квітку?
Дякую, звісно, але я не люблю квітів.
Справді? Ти не любиш квітів?
Я ж сказав, хіба я їх колись любив?
Ура! Справжній Лоджик!
Лоджику, ми за тобою скучили. Я щаслива, я не щаслива, я щаслива. Та з чого мені бути щасливою, коли зі мною ніхто не грає?
Віві!
То що ви тут усі робите?
А як ти думаєш, прийшли пограти з тобою?
Давай грати. Грати? Але ж ви не любите грати з квіточками.
А як це не любимо? Ми просто обожнюємо квіткові галявини. Так, хлопці?
А вже ж!
Справді, тоді давайте поворожимо. А як там Лоджик? Він переміг на математичній олімпіаді. Це ж робот Шарко, то ти виграв.
А вже ж, інакше б я зараз тут не грався.
Нарешті упізнаю Лоджика, завжди вихваляється.
Тримай, це тобі подарунок замість брошки.
Серйозно, ти його даруєш мені?
Ти мені допомогла зрозуміти дещо важливе. Дякую.
Лоджику.
Віві, як тобі пощастило. Слухай, якщо вже ми тут, можна пограти з твоїм роботом.
Якщо ти зі мною поворожиш на квіточках, то я подумаю.
Справді, давай швидше ворожити. Мені дадуть робота. Мені не дадуть робота. Мені дадуть робота.
Коркі, йди сюди. Піймав. Хтось проплив? Напевне, здалося. У чому річ? Зовні хтось є? Нікого тут немає. Коркі, налякав же ти мене.
Адже тут лежала моя іграшка. Коркі, це ти її сховав?
Із нашого будинку сьогодні раптом зник цілий яблучний пиріг. Так, і у нас вдома теж стала зникати їжа.
Я боюся, щоб не сталося чогось страшнішого.
Маєте рацію.
Тільки, будь ласка, не панікуйте. Йдіть додому, а я проведу ретельне розслідування. І по можливості наглядайте за дітьми.
Щось дивне відбувається у місті. А от і злодюжка. Що ж, приступимо. Подивимось. Ти у мене ще потанцюєш. То ми сьогодні влаштовуємо пікнік біля багаття?
А вже ж!
Швидше б. От я тебе і знайшов. Де ж він? Куди ж він подівся? Ай, боюсь, боюсь. Боюсь. Нічого собі, у місті злодій. Нехай тільки трапиться мені на очі.
Альто, який ти сміливий. Щоправда, якщо згадати, як дехто втік від лікарки, тому що боявся уколів.
Це тому, Віві, що у мене алергія на шприци.
Знаєте, друзі, я тут подумав про те, що відбувається в місті, і дійшов висновку.
Сосиски підгорять.
Я люблю засмажені.
Загалом ті будинки, з яких щонебудь зникло.
Піду подивлюся. Тут нікого немає.
А ми злякалися.
Напевно, це містер Кан, як завжди всюди пхав свого носа і потрапив в одну з наших пасток.
Моя сосиска. Хто з вас її з'їв?
Я не їла.
Я теж.
Куди ж вона поділася?
Невже? Нехай наші сосиски краще засмажаться.
А поки вони тут готуються, попливемо грати ззовні.
Там був злодій.
Ані руш!
Що? Та це ж...
Друзі, та це ж дитинча кальмара.
Майбутній гігантський кальмар. Кльовий.
А ви впевнені, що вся ця метушня в місті через нього?
Дивіться, у нього моя іграшка.
Напевно, він голодний. Ти загубився? Де твоя мама?
Мама? Тобто...
Усе добре. Можеш залишити іграшку собі.
Усе добре, кальмарчику, не плач.
У Марина вдома восьминіг. Напевно, кальмару сподобався запах.
Напевно, його заспокоює запах. Дивіться, як Марина з ним грається.
Малюче, все гаразд?
Напевно, він відстав від мами. Що нам робити? Як йому допомогти?
Так, але в місті гігантські кальмари ніде не гніздяться. Утім, іноді їх чують з океанської западини, яка знаходиться трохи західніше від міста.
Може, нам піти туди і пошукати?
Знаєте, але ж дорослі гігантські кальмари, вони такі.
Хто там 2 хвилини тому говорив, що він сміливий?
Але все одно вони ж такі величезні.
Але ж западина недалеко від наших будинків. Чому б нам не зазирнути туди, коли попливемо назад? Раптом він сам згадає дорогу до свого гнізда. А якщо навіть не згадає, ми можемо попросити допомоги у татка Альто і інших дорослих.
Якщо пощастить, ми з його мамою зустрінемось.
З мамою?
Альто боягуз.
Містере Кан, що ви тут робите? І не могли б ви зробити музику тихіше? Ви лякаєте малюка кальмара.
І як це ви пробралися через пастку з прищіпками?
Нарешті я знайшов злодія. Лоджику, здається, твоя пастка не працює.
Твоя правда. Треба буде спробувати іншу схему.
Містер Кан – це наша секретна штаб-квартира. Я ж вам казала, дорослим сюди не можна без запрошення.
Це все, звісно, чудово, але у вас тут злодій. Я по всьому місту шукав, шукав того, хто стоїть за цими крадіжками, і тепер нарешті знайшов.
Але це просто дитинча.
І ми ж вам сказали, сюди нікому не можна, особливо дорослим.
Стійте! Ні!
Напевно, мама за тебе хвилюється. Час повернути нашого малюка додому. Уперед!
Уперед!
Альто, може тобі залишитись?
Та попливли вже.
То що, ми припливли? Лоджику, що скажеш?
Судячи з усього, нам сюди.
Що? Тобто ти точно не знаєш?
Може, нам покликати її?
Покликати гігантського кальмара?
Містере Кан, ви знову? Вимкніть музику.
Діти, віддавайте злочинця.
Ми маємо терміново доставити його додому, тож не заважайте нам.
Діти, чого це ви так злякалися?
Та ні, залиш собі на пам'ять. І більше, будь ласка, не губись.
Так, малюче, завжди тримай маму за руку, і тоді не відстанеш.
Так, не розлучайся зі своєю гігантською мамою.
Бувай, маленький кальмаре, бережи себе.
Бувай, на все добре. Заходь у гості.
Бувай, малюче, побачимось.
Гігантський кальмар. Клас!
Оце так.
А характер у них набагато м'якший, ніж можна було б припустити. І навіщо ми тільки хвилювалися?
Але за іграшкою я буду сумувати.
Оце так, перлина! Яка красива!
Злодюжко, ще потрап мені.